Привіт, з вами знову AutoFocus. У нас ось таке нове вечірнє надходження для вас. Гольф п'ятого покоління, п'ятого року. В такому гарному синьому кольорі на звичайному атмосферному двигуну об'ємом один і чотири літра. На ось таких гарних дисках. Гума Кумхо, ксенон оптика в лінзі. Авто тоноване повністю, в гарному стані, як технічному, так і візуальному. Салончик не затертий, не зачуханий, ніде немає порваностей. У нас п'ятиступінчата механіка, двозонний клімат-контроль, ось така система мультимедіа. Пробігу у авто двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Задній ряд сидінь також в охайному збереженому вигляді. Гарне рівне авто на повному ходу. Детальніше дізнатися про нього можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Надаємо послуги кредиту та лізингу. І можемо продати вам це авто за криптовалюту. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.